Доброго дня, дівчата! Ось на столі лежить у мене ще один осінній вінок. Я вирішила поділитися з вами всіма секретами створення такого чудового аксесуару. Кому подобається цей вінок, можемо приступати до роботи. Всім удачі! Що ж, розпочнемо з вами. Зараз ми з вами зробимо спочатку ось такі маленькі хризантемки. Для цього я буду використовувати сьогодні дирокол. У мене ширина дирокола 3,7, сама оця вирубка 3,7. Ось виробляємо такі заготовки на нашу квіточку. У мене дирокольчик. Я зверху ложу листочок бумажки, листок бумаги і нажимаю дирокола, ви вирізаєте круг 3,5 см у мене. Тоді робимо так, перегинаємо посередині і зразу прорізаємо раз, не доходячи до центру, звісно. Отак перегинаємо тоді наш кружечок, зжимаємо пальчиками, щоб було видно. Так. Так, ми розділили на 4 сегменти. Тепер кожен сегмент на половинку. Ось. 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 І ще раз. Таким чином. Потім кожен наш краєчок візьмемо <clears throat> менші ножнички, можна великими. Мусимо за роботи буде більше з двох сторін. Ось так. Я вирізала <clears throat> таку полосочку 1,5 см довжиною до 10, по 5 см десь на одну квіточку. Тут десь, і нарізаємо ось таким шагом по 0,5, наприклад, десь приблизно. Ось, нарізаємо, просто нарізаємо. Що робимо далі? Далі обробляємо наші пелюсточки. Як я це роблю? Прикладаємо до праски, згортуємо, згортуємо і в пальчиках прокручуємо. Низ не прокручуємо, прокручуємо тільки вверх. Ось така пелюсточка вийшла з оцих, а з оцих ось так. Тепер так само Прикладаємо до праски, знімаємо, зложуємо посередині до верху і в наші вершечки прокручуємо в пальчиках. Ось. Це рідше, вона вироблена, це навіть густіше, може навіть їх треба буде менше. Ось так обробляємо ці і ці пелюсточки. Заготовляємо ще, розділяємо на дві, бо це на дві квіточки я вам показую, по 5 см на цю і на цю. Так само прикладаємо до праски, згортуємо, тримаємо знизу і прокручуємо. Прокручуємо. Ось, зробили ось таку травичку, робимо петельку, капаємо сюди клей, ось клей, і робимо серединку, ложимо, зажимаємо тут, щоб воно у нас не випригнуло потім пізніше, і згортуємо рулончиком. Згортуємо до кінця рулончика. Ось обмотали. Тут я обрізаю зразу, щоб лишнього не було. І беремо любий з цих віночків, розгортаємо, робимо, проколюємо знизу і підтягуємо до верху. Що робимо далі? Далі наносимо клей, тут по кругу, бо треба закрити ще цей низ. Ось. І піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо до верху, до верху. Ось. Так, беремо слідуючий, пронизуємо, капельку клею, капельку вже, тільки на низ піддіваємо. І так всі 5 штук зробити треба буде. Підтягуємо. От наша хризантемка. Розгортаємо, проколюємо, Капочку клею і підтягуємо. І ще остання п'ята. Продіваємо, капочка клею і підтягуємо до верху. Ось така хризантемка у нас вийшла. Ось. Зараз я вам покажу оця ця виробка, а ця вручну. Ось вирізаємо такий квадратик 2 см на 2. Потім з нього формуємо маленьку таку підклеєчку. Врізаємо у вуглички. Ось до праски. До праски. Я його не розрізаю, нічого, збираю вверху, прокручую і розгортаю і вдіваю нашу таку підклеєчку знизу. Ось таким чином. Тоді беремо її, відгинаємо і підклеюємо. Ось. Так зробимо на всі квіточки. До 2 см квадратик, можна навіть 1,8. Можливо, ще менший квадратик. Робимо всі квіточки наші отаким чином. До листочків. З листочками, дивіться, я нарізала лимонний колір, темно-червоний колір, оранжевий колір фоамірану. Зараз я трошки підтоную. Так ось в мене є зелені листочки, нарізані вже, і темно-зелені. Зараз листочки я вже багато раз показувала, я зараз бистренько по листочках. Квадратки. Спочатку я нарізаю, потім я зубчиками нарізаю листочок. Ось таким чином. Потім цей листочок я віджимаю на універсальному молді. Ось своєму. Цей молд у мене дуже такий, я б сказала, універсальний, для всього підходить. Ось, віджимаємо нашого листочка. Потім що ми з вами робимо? Коли ми його віджали, ми підфарбовуємо. Тут вже на кожному листочку не буду показувати. От оранжевим. Ось. Зелененьким.
Трошки надати ще зеленим і темно-коричневий, не темно-коричневий, а такий під червоний, 200, коричнево-червоний, я б сказала, 237. Краєчки самі я підтоную. Це я так підтоновую фоаміран, підтоную цього разу ось. У нас осінь, такі всі листочки у нас. Ось такий листочок. Оранжеві і червоненькі вона взагалі. Ну ось, дівчата, на вашому столі ви бачите всі матеріали, які необхідні нам на цей вінок. Хризантемки ми з вами зробили, я показала, як зробити листочки. Теж показала, можете подивитися на моєму каналі ще, там, де я робила осінній вінок, там більш детально показано, як робити листочки. Бутончики теж я показувала в МК осінній вінок, як робити бутони. Хто ще не знає, передивіться, будь ласка. І троянду з плоскою основою ми з вами робили попередньо МК. Ссылки на ці майстер-класи я скину під відео, залишу. Хто ще не бачив, передивіться. Ось додатки ще різні в мене є. Ну, використовувати їх чи ні, це ваша справа. У мене ось такі є. Одне, що по цьому я хочу сказати, перед тим, як додати їх в свої вінки, я обов'язково знімаю ці штучні листочки, вони мені не подобаються, і перемотую ось знизу до верху ще раз тією стрічкою, тому що вона тут закріплена погано, погано і погано тримається. Також можна, не можна, а треба капнути капельку клею секундного спочатку і приклеїти це все, щоб воно було надійно. Ну що ж, потім основа на обруч, я її обмотала тейп-стрічкою, і зараз ми з вами почнемо збирати. Ось. Починаємо з краю, капаємо клей для закріплення, щоб потім наш кінчик не розійшовся. Вже, я думаю, це всі знають. Нічого новенького. Я спочатку обмотую обруч тейп-стрічкою для того, щоб наші квіточки краще трималися. І починаю таким чином обмотувати.
Вінок я буду робити майже по всій по довжині. Ну, але тут треба підняти сантиметрів 8. Зараз глянемо, вже зараз я буду починати скоро примотувати. Ось дивіться, 8 сантиметрів, 8-9 сантиметрів я піднімаю, просто примотую, а потім буду ложити вже квіточки. Ну що ж, беремо наш перший листочок і візьмемо його зелений. Ні, ось такий зелененький, якийсь невеличкий. Ось маленький листочок, ложимо і прикручуємо. Можете все це закріпляти секундним клеєм. Я ж поки показую на камеру, то закріпляти не буду. Далі ми положимо наші тичиночки. Теж так плотненько, ще, бо це знизу, тільки початок нашого віночка примотуємо знизу. І маленькі листочки спочатку обираємо, положимо ось такий червонуватенький, чередуємо листочки. Ось жовтенький положу, може меншенький якийсь, малесенький, маленький. Зараз положимо. У мене ось такі ягоди є, вони покупні, я їх купляла в магазині. Можна самим зробити якісь ягідки при бажанні. Так, ягідка. Зараз першу квіточку вже будемо кріпити. Ось положили квіточку і мотаємо. Мотаємо, ложимо листочок. Ні, сюди мені не хочеться цього. Ось такого мені хочеться. Угу. Мотаємо. Так, зараз ми з вами положимо ще квіточку. Таким чином. Тут хочеться ще ягідку. При зборці треба дивитися, дуже важко передбачити, як послідовно. Я завжди збираю вінок і дивлюся, подобається мені те, що я бачу, чи ні. Ось у нас є ще бутончики, тому можна на цьому етапі положити і бутона.
У мене три кольори є, залишились від того вінка. І в цьому вирішила їх використати. Ні, поки що хочеться щось зеленого. Навіть, можливо, сюди треба було. Так, підложу і примотаю. Хочеться тут зеленого. Ось, а зараз можемо положити розоватенький бутончик. Ось. З цієї сторони в мене все акуратненько, нічого лишнього нема. Зараз ложимо додаточки наші. Ось. І листочки. Листочок зелений. Мотаємо. Мотаємо. Потім ложимо ще, мабуть, бутончик. Бутончик, бутончик. Хочеться десь червоного листочка сюди. Вниз, щоб пішов, ось так в сторону пішов. Червонуватенький. Ложу ягідку в цю сторону. Угу. Ось так. Потім ложу ще один листочок в цю сторону. А зараз покладу вже хризантемку посерединки. Ось, бачите, посерединки. Ось таким чином продовжуємо. Обірвалося. Таким чином продовжуємо. Беру. Ні, сюди хочеться вже оранжевий листочок. Червоний положимо. Червоний ось. Червоний. Зелений. Зелений. Додатки. Так, на цю сторону можна теж калинку пустити. Так, зараз я положу, мабуть, бутончик ось такий.
Мені хочеться ось так, щоб він вверх дивився у нас. Ось дивіться, ми мотали бутончики, квіточки, бутончики, квіточки. А зараз, <clears throat> коли ми домотали більше, ніж наполовину обруча, у нас троянда буде десь кріпитися, десь приблизно отут. Ось, сантиметрів 9-10 знизу, 10, мабуть. Що зараз ми робимо? Нам треба перед трояндою зробити трошки розширити наш вінок. Тому ми будемо викладати наші листочки вже подальше, розширювати нашу композицію, щоб троянда наша була гарно лягла, щоб їй надати місце, зробити таким чином, щоб наша трояндочка дивилася гарно. Для цього ми розширяємо, ложимо і тичинки. Ось, зараз квіточку всередину, ні. Листочок положимо, листочок, листочок. Ми робимо все так само, тільки вже ширше. Ось так ширше. Ширший вінок розширяємо його по ширину. Щоб як положити нашу троянду, все було гармонійно. Ложимо ще раз показую, для того, щоб ми положимо квіточку нашу, щоб вона лягла, щоб тут не було свободне місце, вільне місце. Ложимо так само і додатки. Наша трояндочка буде як завершення нашого вінка. Але це треба теж все гарненько зробити. Ось. Десь сюди. Ось я продовжую. Оце все нам треба обрізати і все закріпити. Ось. Все закріпляю. Тут капельку клею капну. Ось, щоб не розмоталося.
Далі беремо нашу троянду і дивимося. Я її прикріплю отак. Отак. На цьому місці в мене буде троянда. Ось так. Спочатку я кріплю троянду, а потім ще пару листочків, пару квіточок я дам в ту сторону, наче продовжуючи нашу композицію. Капну я клей. Потім я це все ще діло закріплю. Клей. Кріплю троянду. Деякий час треба мені тримати. Ось так. Я тримаю. Вінок підсихає, ми зробимо ще таку гілочку невеличку, щоб нам доклеїти з другої сторони. Для того ми візьмемо ось маленький листочок у мене є, що все, що залишилось, три листочка. Цей нижче, можливо. Три листочка. Прикручую ще один листочок. Жовтенький і зелененький. Ось так. Три. Скрутила. Тичинки вже жовті в мене закінчились. Я беру коричневі. Вони підійдуть під оці ягідки нам. Ось. І ще в мене є одненька, ось так. Одненька квіточка маленької хризантемки. Я її ось тут і ще капельку клею, щоб потім не вилізла, не розмоталась. З таким чином ми ще зробимо з вами таку гілочку невеличку. Для чого ми її робимо? Зараз я вам покажу. Обрізаємо. І ми її, наче продовжимо композицію, доклеїмо з цієї сторони. Ось дивіться, з цієї. Зараз я намажу клею і ось сюди, на цю сторону, ми підклеїмо з вами ще оцю гілочку. Ось. Дивіться, я мажу вже клей мій просох сюди і ложу Гілочку. Ось так. Ось. Ось. І підклеюємо. Потім випрямимо це так, як нам воно все на дротиках, все так, як нам треба. Вчився. Ось. Ця сторона. Зараз ми з вами ще закріпимо розочку. Гілочка хендмейд.
І на цьому.
Обрізаю. Хочу закріпити з другої сторони саме нашу розу, щоб вона не відпала. Там все у нас закріплено, а ось тут роза, де ми з'єднували, ось в цьому місці я хочу заклеїти, щоб все було надійно. Тому я наношу ось так клей, ось так і ось сюди. І наношу нашу стрічечку ось. Щоб наша розочка нікуди не відлетіла, не відірвалась і міцно трималася. Ось таким чином. І підклеїмо ось тут, ось тут і ось тут. Ось таким чином. Ну все, на цьому все. Я надіюся, що такий осінній віночок вам дуже сподобається. І ви схочете його повторити зі мною. Всім дякую за увагу. Ось так внутрішня сторона виглядає цього вінка. Ось так. Дякую всім за увагу.